Доброго дня, шановне панство. Готуємо до відправлення дві сівалочки "Гном" в Київську, Житомирську область. Одна сівалка йде без стукової системи, як можете бачити. Кареневське колесо. Друга сівалочка йде з стуковою системою.
Не хватает точно.
Прошу. Зробили деяке невеличке, так би мовити, удосконалення. Дали отакі кріплення, бо деякі люди забувають закріпляти ці зірочки і їх потім гублять. Може, то хоч так не будуть забувати. Ой, що ще сказати. Сошник 250 на шпильці. Можна замовити на пальчиках, але в принципі шпильки достатньо. Та й по грошах дешевше. Ось. Шайбочка, шпилечка, гаєчка і, якщо побачите, ще одна шайбочка. Якщо будуть питання, звертайтесь, раді будемо допомогти. Гарного дня та слава Україні!